Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Мені сьогодні надали ливнички тактикалів для Єресі Хоруса. Броня у нас МК6. Ну, до них додали 10 підставок 32 мм. В нас є два одинакові ливничка та апгрейд. Ливнички є одинакові. Роздивимося їх. Наші МК6 бекпаки. Досить специфічні кріплення. Кріплення в них таке от продовгувате. Кріпляться вони на такі спинки в нас. Ось на такі кріплення. Незвично, таких раніше я не бачив. Ні в хаосітів, ні в лоялістів. Так, далі. Тушки. Тушки у нас всі одинакові, тільки трохи відрізняються по позам. Ну і всіх особливість, нога вклеюється окремо. Це є МК6, і от це от мені нагадує дуже берсерків. В берсерках теж було подібне, тільки там задавались більш динамічні пози. Наші болтери. Болтери у нас звичайні класичні. Є голови для сержанта і звичайна. Ось така у нас голова для сержанта пропонується. Ну, Корвус шоломи на любителя, але мені вони дуже подобаються. Лиса голова, таку голову я вже десь використовував, хтось мені відсипав, дякую. Далі, що тут ще можна з такого цікавого показати? Наші наплічнички. Наплічники збираються з двох частин, ці самі з захльопками-пухирцями. Таких у нас 5 на кожному ливничку, і я не розумію рішення ГВ робити їх з двох половинок, коли я бачив багато друкованих, та я сам замовляв, коли вони всі були одною деталлю. Ну, їм так видніше. Є в нас звичайні наплічники, вони трошки відрізняються ось цими окантовочками і все. Ручки для болтерів. Є в нас 10 пилоштиків. Ось такі в нас пилки під болтер клеяться. Так, що у нас тут іще з такого цікавого є? Ну, шоломи звичайні МК6, нічим не відрізняються від сержантського, тільки там ще трошечки геральдики. Болтери можу виділити, подобається мені це рішення з болтерами саме з ременем. Таких болтерів я зустрічав дуже мало. Останній раз я їх бачив в коробці Dark Vengeance. Ну, може, в нових наборах лоялістів для 40 вони є. І сподобався мені болтер, в якого на пістолетній рукоятці ось такий брелочок з аквілою. Так, другий ливник ідентичний, його нема сенсу розглядати. І саме цікаве, апгрейд для сержанта. Ну, як його ще називають, сержантський апгрейд. Тут вже в нас є 10 пауерштиків. Чи це звичайні штики, я точно не впевнений. Хто грає в Єресь, підскажіть, будь ласка. Ось 10 таких штиків під болтери. Пістолети. Пістолети у нас в кобурах. Досить цікаві, гарні, деталізовані. Ауспекс. Не знаю, яку поки він роль відіграє, я ще не граю в Єресь. Гранати. Колись мені частину цього ливника подарував друг, я його в конверсіях використовував. Гранати тут дуже класні. Ось ці магазини для пістолетів.
Різні підсумочки. Це просто скарб для ваших конверсій. Особливо ось ці гранати з підсумками. Клеїться акуратно на любу модель. Так, що тут ще можна вам показати? Power Sword. В нас є ПВХ, класичний Power Sword. Дуже він мені подобається. Рано чи пізно я такий же використаю. І з цікавого батарейки. Так, підсумки, які я не розумію для чого, але вони в нас є. Мабуть, теж магазинчики. Так, рука в нас збирається составна. Ось це у нас сама кисть, в неї вклеюється великий палець. І це ви все вклеюєте в кулак. Це є силовий кулак для єресі. І якщо ви хочете зібрати клавсу, ви можете поверх нього Lightning Claws наклеїти. Ось така у нас клавса. Ну, немає, у нас виходить, лівої, є тільки права. Колись я хотів зібрати з маринчика з двома клавсами, але не вийшло, тут тільки права. Так, є у нас така як рація, не знаю, як правильно ця деталь називається, чи це успекс, чи рація, але воно в нас таке є. Для техноконверсії саме те. Голова без шолома, один варіант. Більш така мені нагадує залізних воїнів, імперських кулаків, Space Wolfів, щось таке. Є в нас ще ось така голова, мені вона дуже подобається для альфи, дуже тактична, максимально прокачана. Антенки в нас, шланги, респіратор, ліхтарик, чи це візор у нього додатковий. Також для сержанта, для шолома є в нас ось така штучка. Бачив по більшій часті в ультрамаринів такі гребні. Але й тут воно є. Так, малесенька антенка для шолому. Цю деталь я не знаю, для чого вона. І ця з гранатою, це, мабуть, якась мельта-бомба. Є у нас іще ось такі снаряди. Ось така амуніція у нас є. Плазма-пістолет, він тут один. Не хватає в цій коробці спешелів якихось там плазми, мельти. Ну, ми маємо один плазма-пістолет. Дякуємо і на цьому. Так, і саме останнє я вам приберіг на фінал. Цей банер. Ви просто подивіться, який це класний банер. З черепком. Тут ви можете на номер свого легіону вклеїти, свою декаль. Я би дуже хотів такий біц використати. Дуже він мені подобається. Можна прямо виділити чемпіона або зробити якогось класного айконбірера. Ну, дуже мені подобається цей біц. Так що в нас сьогодні була не розпаковочка, і як розпаковка, і огляд ось такої маленької посилочки, яку я забрав сьогодні. Дякую товаришу. Хотів вас попросити, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, залишайте лайки, коментарі. Ваша критика дуже важлива для мене. Дякую всім за увагу і за те, що ви подивились цей відеоролик. Всім щасти!